Виконуємо номер 1142 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди всі натуральні значення х, для яких дріб х дев'ятих менший від дробу 7 дев'ятих. Запиши всі ці дроби. Дріб х дев'ятих менше від дробу 7 дев'ятих. Знаменники наших дробів рівні. Із двох дробів з однаковими знаменниками меншим буде той дріб, у якого чисельник менший. Отже, значення х може бути менше 7 – це 1, 2, 3, 4, 5 і 6. В умові сказано: знайди всі натуральні значення х, для яких дріб х дев'ятий менше від дробу 7 дев'ятих, і запиши всі ці дроби. Отже, наші дроби 1 дев'ята, 2 дев'яті, 3 дев'яті, 4 дев'яті, 5 дев'ятих, 6 дев'ятих. І на цьому ми зупиняємося. Ми знайшли всі натуральні значення х, для яких дріб х дев'ятих менший від дробу 7 дев'ятих, і записали всі ці дроби. Номер 1142 виконано.